Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Невеличка новина. Відтепер я свій канал буду іменувати перший україномовний канал, присвячений металообробці. Це дійсно так. Мій канал є перший в Україні українськомовний канал, який присвячений металообробці. Отже, дядько Максим, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Робота, яку я вам сьогодні покажу, робота з заковикою. Це є заточка ножів фуганка, але ножі, дивіться, які мініатюрні. То не американські негри, то я, то в мене такі чорні руки просто. <laughs> Во всьому виноваты американці, запомните это. Значить так, треба зробити заточку оцих от ножів. То є фірма, я тут розглядів клеймо, фірма Metabo. Видно вам, ні? Metabo. От, значить, <clears throat> отакі от ножі. Їх є дві штуки, один он в коробочці. Ну, напевно, що виробником не було передбачена їх заточка, тобто затупилися, викидаєш, купляєш нові. Або, як кажуть поляки, płać pan pieniążki, będzie miał przyjemność. Ну що ж, що це за ножі, що це за сталь? HSS. High Speed Steel. Тобто швидкорізальна сталь. То є той самий прототип нашого R6M5 або старих кровей R18, R6M5K5. Ну, одним словом, самокал. Треба заточити. Не взявся ніхто їх щось заточувати, як наскільки мені пояснив замовник. Витягнув я з футлярчика кутомір, і я вже оприділив, що кут в цих ножах не багато не мало, 40 градусів рівно. Чітко причому. 40 градусів без всяких. Ну що ж, зараз йдемо ми на синусну плиту, на плоскошліфувальний. Напевно, прийдеться поміняти камінь, тому що в мене там стоїть казешка для шліфовки твердосплаву. Значить, і будемо заточувати. Будемо придумати спочатку, як його закріпити, а потім як заточити. Ну, поїхали. Так, ну що ж, як я придумав їх кріпити? Значить, кладемо ми їх на синусну плиту. Ну, відповідно, що настроєна вона вже на кут, який треба. Значить, знайшов я в себе такий от ніж від фуганка, старенький. От. Тут козир цього ножа в тому, що він є заточений. Ну, як заточений? Він має оцей от уклончик, так? І у нас буде нормальний вихід камня. Ставимо. Так. Виставляти ми будемо пізніше його. Поки що ми просто його так от підіжмемо. Зверху на наш ніж фуганка ми ставимо нашу прижимну паралельку.
І що? І трьома прижимами. Чому не двома? Трьома. Тому що ніж тоненький. Треба зажати добре, щоб не було ніяких хвилючок, волночок і так далі. От. Зажимаємо. Зараз виставимо. Виставляємо дуже просто. Виставляємо, у нас на ножі є отвори, щоб у нас верхня кромка отвору була чітко з кромкою ножа фуганка. І зажимаємо. І отак от йде процес. По чуть-чуть підбавляємо. Охолодження обов'язково. І шліфуємо на чисту кромку. Там по соточці, по півтори знімаю. Чистові проходи я додаю по одному мікрону. 1 тисячна міліметра. І воно там щось воно там шліфує. <laughs> От. Треба дуже акуратно, щоб не перегріти кромочку. Так, а ну ми зараз зупинимо, подивимося. О, good. Так. Я поставив камеру перед мікроскопом і хочу вам показати, як відділяється заусениця після заточки. Вона виділяється у вигляді такої от тоненької, бачите, вона як пружинка. Тоненької такої от смужечки. От. Вона просто-напросто, отак от, якщо порухати пальцями, вона з ріжучої кромки відклеюється, відслоюється. Ну, просто відламується, скажімо так, так? І коли вона, ну от вона, бачите, вона біла, не синя, не перепалена, нічого. І в результаті ми получаємо ріжучу кромочку. Досить таки, ну, класна кромочка. Я думаю, що під мікроскопом вам видно досить удачно. От. Ну, от такі от ножі заточені вже на два боки. От. От такі діла, бачите, як воно відділяється. Це свідчить про те, що, ну, якби знімається частина металу, так? І виходить отакий от якби відхід. О. Так, ну от така от робота. Зараз покажу ще ножі разом вкупі. Ну що ж, получилося заточити наші ножі. Ви бачили кромочку під мікроскопом. Все як має бути. От. Ну що я можу сказати? Отака от робота, так. Заточка получилася отакого от класу. Давайте щось попробуємо розрізати ним раді цікавості тим ножиком. Давайте, от є в мене кусочок резини. Зараз попробуємо.
Тут у мене кусочок резини. Зараз подивимося, як він кромсає резину. Ну, в принципі, ножі з R675, так, ну, з самокалу, вони є. Це удачний вибір в плані матеріалу. Мови нема, так? Тобто це є класний варіант, класний все, я мушу взяти в рукавичку. О. Ну, так досить без зусиль. Ну, тут, до речі, резина досить тверда. О, гарно струже. І цей. До речі, хочу що сказати, що тут кут 40 градусів, це якби для різання досить таки туповатий кут, так? Тобто там, наприклад, ножі для поліграфії я затачував, то там вроді би чи 10, чи 12 градусів, що, ну, зовсім гострий. А тут при 40 градусах він досить таки удачно. О, бачите. Без проблем. О, одним словом, отака от робота. Нічого складного, як завжди, так? Всі все знають, всі все бачили. Ще можна папірчик попробувати так взяти. Ну, це він як лезвие буквально. Ну, буде діло, буде діло. Будуть люди з них, як то кажуть, так? Ну що ж, така от робота, народ. Що я хочу сказати? Знову ж таки, це відео демонструє то, що ну не зробиш того на наждаку. Не зробиш того вручну на наждаку ніяк. При такій товщині, до речі, що в нас тут? 1,5 міліметра всього-навсього. Так? Ну? Так, тут навіть он зазначено, 1,5 міліметра. 1,5 міліметра така бляшка тоненька, на наждаку перегрієш, наробиш ям, і будуть з ножа получаться якісь такі напівсирі спагетті. О. Ну що ж, зараз ми їх по окремості упакуємо в папір і що? І відправимо заказчику. Все, всім дякую за увагу. Всім удачі!